30 червня 2016 року поступила інформація, що вже місяць на повну катушку калатає опалення в приміщенні музею. Добрий день. Можна батареї перевірити? А чого вони теплі?
Ну, ми вже визвали сантехніка і завтра нам
А я у вас украл.
Жаль, що нельзя теплоту показати.
дадуть відповідь.
У мене вода холодніша, гарячого крану тече, чим у вас.
А чого теплі батареї?
Ну, там директор есть, найдите директора.
Добрий день. Чудово літо, жара. Батареї теплі.